Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал, ставите лайки, пишете коментарі. Також буду вам дуже вдячна за підписку на канал, для того, щоб не пропускати нових відео. Сьогодні хочу з вами поділитися чудовим рецептом, який я побачила давно на просторах інтернету і все ніяк не виходило його приготувати. Але я була впевнена, що він вартий того, щоб спробувати приготувати, порадувати свою сім'ю. Цей рецепт готувала Оксана Леві. Я обов'язково вказую автора, тому що це не мій рецепт. І ця дівчина дуже готує цікаві смачні рецепти, вони проживають в Ізраїлі. І іноді я дивлюся, що вони готують, і можу щось повторити. Сьогодні я повторяю це в своїх відео, обов'язково з посиланням на автора. І хочу заздалегідь вам сказати, що це дійсно достойний рецепт. І так, ми будемо сьогодні готувати печінковий наполеон. Для того, щоб довго не мати хлопотів з тістом, я взяла листове тісто, заморожене в магазині, трішечки його розморозила і ось так розправляю і починаю працювати з цим тістом. В мене в упаковці 500 грамів, ділю я цей шматочок на дві частини, трішечки скалкою розрівняю, розкатаю його і буду випікати два таких коржі. Краще робити форму коржів квадратну або прямокутну, тільки не круглу. Так буде краще. Вирівнюю краї, якщо треба, обрізаю. Ці обрізочки нікуди не викидаєте, ми їх теж будемо випікати, тому що вони нам потрібні для обсипки нашого торту. Форму для зручності застелила пергаментом і взяла вилочку і ось так проколую коржик, для того, щоб при випіканні він не вздувався. Випікаються коржі досить швидко, тому дивіться за своїми духовками. І ще хочу сказати, що коли ви достанете його з духовки, корж, то можете прикласти зверху грузом, якщо він у вас буде піднятий, для того, щоб він вирівнявся.
І поки коржі випікаються, приготуємо начинку. Для цього я обсмажила печінку до рум'яності на великому вогню. Далі додаю цибульку. Цибулі потрібно багатенько, штуки 4 крупних, десь 800 грам, а то й навіть кілограм. Я вам все вкажу в рецепті під відео. Обсмажуємо до готовності, щоб гарно зарум'янилась цибулька і печінка приготувалась. Далі, поки ще печінка тепленька, її потрібно збити в блендері. Збиваємо, робимо таку пасту однорідну. Додаєте сіль за смаком, перчик або ще якісь інші спеції. Це вже за вашими вподобаннями і смаками. Більше нічого сюди не додається, тільки спеції, цибулька і печінка. І все гарно блендеруємо. Далі нам потрібен майонез. Якщо ви майонез не любите, то використовуйте сметану, але чесничок обов'язково додайте. Все ретельно гарненько перемішую для об'єднання смаків. І майонез або ж сметана додасть соковитості нашому торту. Коржі, звісно, вже готові, вони спеклись, трішечки охололи. Я дивлюсь, що потрібно мені щось підрівняти, тому взяла ножик і ось так підрівнюю. Рештки не викидаю, тому що вони мені пригодяться. Зверху поверхню коржу змащую майонезом трішечки. Звісно, що якби в мене був кондитерський шприц, то було б красивіше. Але в мене його тут, де я зараз знаходжусь, немає. На поверхню майонезу розподілила паштет печінковий, знову трішечки майонезу і натираємо варене яйце. Як завжди, кількість інгредієнтів я вкажу вам під відео. Далі черга другого коржу, теж ми змащуємо майонезом, потім паштет, а потім будемо натирати яйце. Оксана, авторка цього рецепту, вона робила трішечки почерговість по-іншому, але я люблю все змінювати під себе, робити так, як мені зручно. Натираємо спочатку на верхній вже корж останній білочок. І якщо ви не будете в той же день його коштувати, то краще притрусити жовтком перед самою подачею цього торту. Я ж буду коштувати його в цей же день, тому я притрушую одразу жовтком.
Рештки коржу, які ми випікали, наші обрізки, ми подрібнюємо скалочкою і будемо змащувати бока. Якщо у вас не чіпляється крихта, то можете трішечки майонезом її обробити для того, щоб воно краще приклеювалося, скажімо так. І обов'язково цей тортик має просочитися в холодильнику хоча б 3 годинки, і тоді він буде дуже, дуже смачний буде. Ось такий тортик у мене вийшов. Пройшло в мене майже 4 годинки. Ось я його вже нарізала, подивіться, який він прекрасний в розрізі. І повірте, це дуже-дуже смачний торт у вигляді самостійної страви, у вигляді закуски. Дуже достойна страва на столі, коли є гості. Мені дуже сподобався цей рецепт, я від нього в захваті. Шкодую, що раніше я його не приготувала, а зараз я вже буду готувати його частіше, тому що він дійсно сподобався моїй сім'ї. Тому готуйте, радуйте своїх рідних та близьких, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою і гарних звісток. Всім па-па!